Хай ці автомобілі вам допомагають в даному випадку виконувати всі завдання, які стоять перед вами, які пан генерал ставить перед вами сьогодні щодо охорони громадського порядку.
Всі ці машини сьогоднішнього дня приступлять до несення служби з поліцейськими для патрулювання та посилення. В зв'язку з тим, що велика кількість переміщених осіб зараз на території Закарпаття, ми посилюємо в рази патрулювання, щоб не допустити порушень громадського порядку будь-яких. Ситуація залишається стабільною, у нас контрольованою, росту злочинності ніякого на даний час немає, є наоборот спад, тому ми далі таким чином будемо продовжувати рухатися далі.
Ну, по-перше, хочеться подякувати міністру внутрішніх справ та голові Нацполу за таку допомогу нам, Закарпаттю, тому що в першу чергу це фінансування відбувалося за рахунок Міністерства внутрішніх справ. Крім цього, до цього підключилися і ми, як обласна рада і обласна державна адміністрація, провели роботу з територіальними громадами. 4 територіальні громади також виділили кошти з своїх рахунків, завдячуючи там, в тому числі субвенції з обласного бюджету. Таким чином було придбано 14 автомобілів на загальну суму близько 12 мільйонів гривень. Ми бачимо, що у нас спокій, у нас немає комендантської години. В першу чергу ми завдячуємо цьому нашим правоохоронцям Головного управління Нацполіції в Закарпатській області, пану Колеснику, який сьогодні успішно керує і виконує всі завдання, які стоять у нас на території Закарпаття.
Сьогодні ці автомобілі всі розподіляються по всій території. Я так от можу вам даже сказати приблизно, це Перечин і Мукачівський район, місто Ужгород, Воловець, Тячів, Рахів, Хуст. Всі ці регіони всі отримали по автомобілям як додаткові наряди. В зв'язку з тим, що зараз у нас є економія електроенергії, ми збільшили наряди в нічний час, в дневний час, перевели особовий склад. У нас і був на посиленому несенні служби, але ми ще посилили наряди, додали десь близько там 25 нарядів додатково для безпеки, щоб була превенція і унеможливити скоєння якихось злочинів саме в нічний час, коли там немає освітлення, коли у нас іде економія. Тому зараз ці всі автомобілі нам дуже, як кажуть, вчасно підійшли, і зараз ці всі наряди будуть постійно нести службу, буде змінитися особовий склад, а автомобілі будуть постійно 24/7 нести службу з тими ж автомобілями, які у нас вже є і до цього.
Е, Одна історія отримати гроші, друга ще й організувати процес закупівлі, бо цих автомобілів насправді зараз не так багато. І тому Ярослав Васильович дуже чітко і вчасно провів цю роботу, за рахунок якої громади мають ці автомобілі і, відповідно, поліція може працювати більш ефективно. Дуже добре, коли є чітке порозуміння між різними рівнями влади. Це насправді зараз дуже важливо, бо це і об'єднує всіх, і показує дуже добрий приклад.